Всім привіт! Сьогодні вирішив провести невеличкий експеримент. Він же буде і тест потенційно нового товару, і, можливо, щось дізнаюся для себе нове. В чому воно заключається? Зазвичай, коли до мене звертаються по очисник дисків, я кажу вам для загальної очистки чи для спеціалізованої очистки якихось забруднень. Зазвичай це або металічні забруднення, або бітум. Тобто я зазвичай кажу, якщо вам для загальної очистки, беріть Green Star. Ви Green Star можете почистити і шини, і диски від органічних забруднень. Берете щітку або пензлик, наносите Green Star, і він чудово працює. Якщо вам для спеціалізованої очистки металічних вкраплень, то беріть, наприклад, Тензі криваву фельгу або будь-який інший очисник металічних вкраплень. В кого він який, в кого який улюблений і тому подібне. Якщо вам від бітума, то використовуйте очисник бітума, наприклад, Кохтія. Для хорошої очистки я зазвичай раджу використовувати щітку. Для загальної очистки дисків, щоб сюди підлізти, це може бути, наприклад, ось така бамбукова щітка, я зазвичай використовую, або мікрофіброва, або йоршик пластиковий. Для пропрацювання більш швидшого зовнішньої частини я раджу, наприклад, пензлик із кабана, того ж самого, як і щітка, мені здається, вона найкраще працює. І для очистки шин я раджу використовувати щітку для шин. Вона має жорсткий ворс, нею гарно пропрацьовувати шини. Але є певна категорія людей, яка питає за загальний очисник Wheel and Tire Cleaner. Наприклад, Cleantle. Саме його я і хочу протестувати. Його має багато виробників. Meguiar's має Wheel and Tire Cleaner, Adams Polishes, Chemical Guys і тому подібне. Багато компаній мають ну, такий універсальний засіб Wheel and Tire Cleaner. Тобто він підходить і для очистки шин, і для очистки дисків. Коли я питаю у інших виробників, вони мене питають, а навіщо вам APC? Тобто той же самий, наприклад, Green Star або інші виробники його називають All Purpose Cleaner, тобто засіб для очистки всіх поверхонь. Тобто вони, деякі виробники стверджують, що вони не роблять універсальний Wheel and Tire Cleaner, тому що це той же самий APC. Навіщо робити їм і APC, і Wheel and Tire Cleaner? В цьому відео я хочу протестувати цей засіб, щоб зрозуміти, чи робочий він, чи потрібно мати його в магазині, тому що деякі люди питали, було декілька запитів. Якщо запити є, відео я записую. Протестувати хочу одну частину, одну половину я пропрацюю Клінтлом, іншу Грінстаром. І подивимось, чи є якась різниця між цими засобами, чи варто купувати окремий Wheel and Tire Cleaner, якщо з цим впорається APC.
І для тесту я пропрацюю цими засобами декілька разів, поки, на мою суб'єктивну думку, диски не стануть чистими і шини не стануть чистими. А потім для контролю я візьму криваву фельгу, щоб перевірити, чи прибирає цей засіб металічні вкраплення. Саме Cleantel, він не пише, що він прибирає, він просто пише позаду. Я дивився офіційний сайт, я шукав документацію, я дивився відео. Все, що тут пише, що для очистки забруднень на дисках та шинах. Про які забруднення йде мова, не вказано. Тобто, по суті, вони пишуть, що вони APC, але деякі виробники кажуть, що, можливо, ми прибираємо і металічні вкраплення. Саме Cleantel це не пише. І потім ще зніму скотч, щоб перевірити, чи кривава фельга щось прибирає, і зверху пройдусь Tire and Rubber Cleaner, чи витягне він додатковий бруд. І перевіримо це. Давайте приступати. Було вирішено змінити сторону, змінити шину, змінити диски, тому що я згадав, що ті шини і ті диски я нещодавно мив подібним експериментом, і тому на них бруду зовсім немає. Ці шини також не дуже брудні, але я думаю, для експеримента плюс-мінус вони підійдуть.
Як я вже сказав, беру Green Star 1 до 3. Це максимальна концентрація, яку допускає виробник. Буду використовувати, звісно ж, Cleantel на іншу сторону. І з інструментів мені знадобиться пензлик, щітка для дисків, обидва з кабана. І для шин буду використовувати одну щітку. Інструменти після кожного проходу я буду промивати. Я вже попередньо змочив шини та диски, щоб змити бруд, збовтую Green Star, наношу його на шини, наношу його на диски і буду працювати по частинах. Тобто спочатку одну частину пропрацюю ліву повністю Green Star, а потім перейду на праву частину, пропрацюю її Cleantel. Буду робити декілька підходів, як я вже сказав, поки не побачу, що шини та диски вже досить чисті і ніякий бруд після нього не тягнеться. Почав я з Green Star, наношу трішки на диски, на шини, на щітку і починаю пропрацьовувати, і потім буду змивати. Після першого проходу я згадав, що варто все ж таки одягнути рукавиці, зайвими вони не будуть, тому що, наприклад, Green Star – це лужний очисник, і тому для рук все ж безпечніше використовувати захисні рукавиці, не забувайте їх використовувати також. І після того, як я використав перший прохід, я беру апарат високого тиску і просто промиваю інструмент від бруду та хімії, щоб вони були чистими для чистоти експерименту. Після першого проходу бруду на шинах та дисках, особливо всередині, було дуже багато, тому я вирішив робити другий прохід.
Як і з першим проходом, я наношу спочатку очисник на шини, щоб вони попрацювали, а потім, коли починаю пропрацьовувати шини, ще раз додаю туди засіб. Коли я почав робити другу очистку, то диски мені здалося цілком чистими, тобто не всередині, не зовні особливо багато бруду не було. А от на шинах бруду ще було достатньо, і тому я одразу зрозумів, що третій прохід точно потрібно робити і зайвим він не буде. Перед третім проходом я знову ж таки промиваю інструменти, щоб не було ніяких питань, не було ніяких проблем. Я думаю, що такий спосіб промивання виходить найефективнішим і найпростішим. Після нього інструмент і чистий від бруду, і чистий від хімії. Після цього я по тій самій схемі знову ж таки наношу трішки Green Star на шини, на диски, пропрацьовую диски, хоч вони й чисті, але я думаю, почистити їх зайвим не буде для чистоти експеримента. Шини на цей раз, коли я вже почав чистити, вони вже були не такими брудними і були досить непоганий результат. Піна була не максимально біла, але й не коричнева, тобто результат більш-менш був непоганий як для такого очисника, і тому я вирішив, що три проходи вистачить з головою. З клінтлом я вирішив, що я також буду тоді робити три проходи і подивимося, що з цього вийде. Перед тим, як братися за клінтл, я знову ж таки промиваю інструменти, щоб відмити його від бруду та грінстару. Після очистки лівої частини беруся за клінтл, збовтую його, також наношу по тій же схемі спочатку трохи на шини, потім на диски, чищу диски і перед тим, як чистити шини, знову ж таки наношу трішечки на шини, щоб поновити засіб, який міг вібратися або просто стекти. І також кожен інструмент я додатково ще наношу на нього очисник. На мою думку, Клінтел має краще лубрикант, тобто інструмент ковзає краще. Під час першої чистки цього не сильно було видно, але при наступній чистці, при другій, при третій, засіб дуже добре пінився. Не знаю, наче наносив весь час однаково, можливо через те, що я змив основні забруднення і вони не заважали засобу добре вспінюватись. Коли я другий раз навіть почав наносити Клінтел, то мені здається, що на шинах одразу видно, що піни на ньому більше. Хоча, по суті, я робив все там так само. Збовтав, просто наніс, але піни було більше. Можливо, через те, що я зняв забруднення і чорнитель шин. І вже видно, що засіб почав краще спінюватися, краще ковзати. І диски також мені здалося, що на другий раз, на другий прохід вже були досить чисті. Але що не скажеш про шини. Шини також були брудні, як і після Грінстара, після другого проходу було точно зрозуміло, що третій прохід зайвим не буде. І тому я промив інструменти і приступив до третього проходу.
Під час третього проходу я не зайвий раз, точніше, переконався, що
Що диски точно чисті, до них у мене жодних питань не було, засіб спінювався, піна була біла. Але шини мені все ж здавалося, що вони набагато коричневіше в порівнянні з Green Star. Але я вирішив, що четвертий прохід робити не буду для чистоти експеримента, вже буде як буде. Тобто за три рази воно мало б хоча б непогано відмити, тому що це ж Wheel and Tire Cleaner, тобто він мав точно не гірше почистити, ніж APC. Я не сподівався на краще, але щоб хоча б був не гірше. Після чого я змив це все, промив інструменти і вирішив, що пора переходити до спеціалізованих засобів. Зняв скотч, і під скотчем я хочу просто подивитися, чи буде більше металічних вкраплень, ніж там, де я вже чистив очисниками. Інструменти готові, беру очисник металічних вкраплень, наношу його повністю на весь диск і даю йому декілька хвилин попрацювати. В цей момент, поки очисник металічних вкраплень працює, я беру спеціалізований очисник шин, наношу його і одразу в мене трохи ступор, трохи шок. Чому так відбувається? Тому що я ще не взявся за щітку, а бачу, як по шинах стікає бруд. Тобто це відбувається безконтактно. І я розумію, що спеціалізований засіб набагато, набагато краще відмиває, як мінімум, шини в порівнянні з Wheel and Tire Cleaner, з більш універсальним засібом, або взагалі з APC. І як видно, коли я почав працювати, шини були дуже і дуже коричневі. Тобто в цей момент я зрозумів, що краще, ніж спеціалізований очисник, точно нічого не може бути, і наскільки вони просто програють у порівнянні універсальні засоби у порівнянні зі спеціалізованими. Очисник металічних вкраплень попрацював, я беру щітку і починаю очистку. На цьому моменті я все ж зрозумів, що я не встиг зібрати дуже багато металічних вкраплень ззовні, і тому, по суті, не видно ні ліворуч, ні праворуч металічні вкраплення. Але їх дуже добре, добре видно там, де я рідко проводжу очистку їх, тобто всередині на ободі диска, на супортах і на самому гальмівному диску. Я піднесу телефон і покажу трішки ближче, тобто що з лівої сторони, що з правої сторони, де б я не чистив очисниками, металічні вкраплення були, але я не можу сказати, що їх було б менше або більше, якби я не використовував попередньо очисник. Металічні вкраплення були, і це точно факт. Їх було не дуже багато, тому що я досить часто проводжу очистку і не дуже інтенсивно гальмую, тому сильно багато вкраплень ви тут не побачите, на жаль.
Видно, що з лівої сторони, як і з правої, так само як і на диск, і знизу, всюди металічні вкраплення по суті однакові. Де б я працював, де б я не працював спеціалізованим очисником, металічні вкраплення є, але сказати більше чи менше їх би було, я не знаю. Після чого я змиваю і завершу експеримент, тому що моя задача не довести диски до ідеалу, а перевірити, наскільки ефективні універсальні очисники та в цілому, чи є різниця між APC та Wheel and Tire Cleaner. Я думаю, що приблизно в мене вдалося це зробити як мінімум хоча б для себе. Але в кінцевому результаті шини та диски вийшли досить чистими навіть після висихання.
І давайте запишемо якісь висновки. Нагадую, ціль була протестувати цей засіб та зрозуміти, чи потрібен він в магазині. В цілому, я також очікую і сподіваюся, що ви мені в цьому допоможете і скажете, потрібен засіб чи не потрібен, основою базуючись на вашому досвіді або на тому, що ви подивилися. Відео, як і всі мої відео, суб'єктивні. Я не професіонал з багаторічним досвідом. В мене немає можливості створювати 100% об'єктивні умови і тому подібне. Я лише роблю так, як можу, і що можу і як можу. Що я можу сказати про сам засіб? Сам засіб досить непоганий. По-перше, в нього невелика ціна. По-друге, він готовий до використання, але за потреби ви можете його розвести від 1 до 1 до 1 до 3. Має приємний аромат, непоганий тригер, хоч він і не пінний. Мені б хотілося пінний, але в будь-який момент можна замінити. Чомусь мені здається, що ось саме ось цей засіб має йти з пінним тригером. Але коли починав працювати щіткою або пензликом, засіб спінювався ідеально, ніяких питань до нього не було. Можливо, на шинах не так добре, як спеціалізований засіб, але в цілому непогано. По ефективності, коли я його порівнював з Green Star, я брав Green Star 1 до 3. 1 до 3, а не чистий чи якась інша пропорція. Тому що 1 до 3 це написано на пляшці, це написано в документації, це рекомендація виробника. Не використовуйте його в концентрації менше, ніж 1 до 3. Тобто 1 до 2, 1 до 1, а особливо чистий, використовувати не можна. Я не хочу пошкодити свою поверхню, половина біди, якщо я пошкоджу свою поверхню, хтось може за мною повторити, і це буде біда. Я все ж несу якусь відповідальність і не хочу, щоб хтось отримав проблеми. По-перше, використовуйте по інструкції. По-друге, перевіряйте на малопомітній ділянці. Це пише інструкція, це кажу я вам, і це вам скаже будь-який професіонал, будь-який виробник. Коли я порівнював ці засоби, що я можу сказати? Що Cleantel, на мою думку, пінився краще, працювалося ним тому зручніше, тому що в нього кращий лубрикант. Можливо, Green Star, якби я використовував пінний, тригер або піногенератор, або щось таке, то, можливо, він би краще мав лубрикацію. Але я врахував ваші слова, мені писали, що використовую однакові тригери. Це емульсійний звичайний тригер, і я використовував емульсійний звичайний тригер. Використовував його в максимально потужній пропорції, тобто чистий, і максимально потужній пропорції, тобто 1 до 3. Мені здалося, що за перший прохід обидва засоби добре відчистили диски та шини. Другий прохід вже диски, мені здалося, що були обидва досить чисті, а шини були ще бруднуваті. І на третій прохід шини були не максимально чисті, але в цілому стан був задовільний. Тобто обидва засоби, мені здалося, плюс-мінус однаково відчистили, якщо порівнювати їх, поділивши навпіл. Але ситуація кардинально змінилася, коли я взяв хоча б Tire and Rubber Cleaner. Я його використовував чистим, і коли я навіть безконтактно наніс декілька пшиків, почав стікати бруд. Це вже говорить про те, що шини були, ну, не те, що недочищені, вони були брудні, скажімо так. І що APC умовний, що Wheel and Tire Cleaner, який не називають APC, вони не відчистили добре шини. І шини були дуже брудні, ну, я ж кажу, безконтактно пшикнув, що зліва, що справа, де був Green Star, де був Cleantel, обидва засоби показали, що бруд ще є, і він ще стікає, і там ще чистити, чистити і чистити. Ось такий нюансик. З приводу металічних вкраплень. На жаль, на зовнішній частині диска металічних вкраплень особливо не було. Я шукав диск, який буде максимально забруднений металічним вкрапленням, але поверхнево нічого немає. Але коли я напшикав на внутрішню частину, на колісні болти і на супорт, і на сам диск гальмівний, було видно металічні вкраплення з обох сторін, хоча і там, і там я пропрацьовував і внутрішню частину, і диски гальмівні, і супорт, і все одно металічне вкраплення там було і було немало. Тобто ці засоби, можливо, прибирають якісь поверхневі металічні вкраплення, які ще не в'їлися або щось таке не окислились. Але воно вам ніколи не замінить очисник металічних вкраплень. Чисто моя суб'єктивна думка, з якою багато хто може не погодитися. Я поки не бачу сенсу в Wheel and Tire Cleaner, якщо є якісь APC. Не обов'язково Green Star, не обов'язково Kochemie. Існує безліч виробників, у яких є APC. І ви можете використовувати їх. Можливо, вони будуть дешевше, або ви їх будете використовувати ще для будь-яких інших цілей. Я не побачив переваги в Tire and Wheel Cleaner, окрім запаха, лубриканта кращого і все. Green Star, як мінімум, виграє через ціну, тому що його ціна менше, і його можна розводити, його можна використовувати ще для інших цілей.
Я ще буду обов'язково експериментувати, можливо, я зміню свою думку, або, можливо, ви побачили десь мою помилку, в чомусь я помилився, десь я щось не помітив, щось я не так зробив. Або ви мені щось порадите, обов'язково пишіть в коментарі, в приватні повідомлення, я врахую. Як ви бачите, те, що ви пишете, я намагаюсь враховувати. Я ще хотів провести експеримент, взяти суто Tire and Wheel Cleaner і взяти дуже брудну шину, знову в мене є ще брудна шина, і порівняти його, наприклад, з Tire and Rubber Cleaner. Але після того, як я побачив, що навіть безконтактно він тягне бруд після трьох проходів Cleantle, я не побачив в цьому сенс. Якщо ви бачите в цьому сенс, я обов'язково зніму ще одне відео, можете писати в TikTok або в YouTube, я його обов'язково запишу. На цьому, мабуть, все. Якщо ж все ж таки вам потрібен Cleantle магазин, обов'язково я його куплю, привезу, завезу, знайду і він буде, якщо в цьому є сенс. А можливо, ви зі мною погодитесь і APC, знову ж таки, не обов'язково Green Star, є будь-які інші APC. Буде не гірше і, можливо, ті виробники, які не мають Tire and Wheel Cleaner, а мають окремо спеціалізовані засоби, окремо для шин, окремо для металічних вкраплень, не хочуть вводити в оману, скажімо так, своїх клієнтів і роблять просто окремо APC, окремо очисник шин, окремо очисник дисків. Ось такий вийшов експеримент. Сподіваюсь, він вийшов цікавим, максимально об'єктивним, хоча він таким ніколи не буде. І на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую, що подивилися, дякую, хто підтримує. І надсилайте свої також ідеї, коментарі і тому подібне.